І наш спецпроект «Страсний тиждень» продовжується. Традиційно у Велику середу християни відвідували богослужіння та на вечірній сповіді каялись у своїх гріхах. А ще цього дня прибирали оселю і починали готувати продукти до великоднього кошика. Наша Ольга Нестерук готова розповісти, що саме варто освячувати і від чого краще відмовитися.
Паска – це є панна кошика, так? А писаночки, паняночки, як колись говорили старовину. Власне, писанка – це окраса того кошика, це символ віри, любові і надії, так, символ життя.
Саме писанка – один із головних атрибутів великоднього кошика. У кожному регіоні Прикарпаття вона різна.
Спеціально взяла такі старовинного, скажімо так, виготовлення такі писачки. Це готувалося все із желізної такої, скажімо, бляшанки. Ми брали, скручували і робили собі такий писачок на дерев'яній основі.
Ним і наносили орнамент, а фарбували яйця натуральними барвниками.
Обов'язково бджолиний віск, медова вощина, бо інакше вона просто, сам віск не втримується, так? І ми обов'язково в холодне цибулиння опускаємо нашу писанку, так? Ось, меланочки писанку, так. Для того, щоб вона змінила колір, ми залишаємо її на цілу ніч. А опісля можемо кинути в кипячену воду на кілька секунд, не довше. Або е, зараз я роблю таким чином: в духовку на п'ятдесят градусів розігріваю і просто витираю віск.
Писанки малювали на сирому або ж звареному яйці, дехто обирав випорожнене. При цьому обов'язково молилися.
Адже кожен розумів, що малюючи писанку, ми малювали оберіг, так? Дівчата для хлопців, матері для дітей, донечки для татусів, так, обов'язково для синочків, для братиків, так, сестрички. І коли робили писанку, до прикладу, я зараз одну з традиційних малюю. Часто яйце ділили на чотири умовні. Угу. На чотири умовні таких прошарки. От чотири символізують чотири пори року, так. Ось чотири сторони: північ, південь, захід, схід, так. Обов'язково я дуже люблю малювати саме зірку на писанці, так, сонце. Часто малюють символи безкінечності, листочки, квіточки.
Великодній кошик зазвичай обирають з лози.
Кошик з лози називається у нас кобеля. То, власне, саме такий лозовий кошик, який складалися. Спочатку ми прикрашали, прикрашали завчасно, звичайно. Я дуже люблю оцю старовину зберегти до сьогодні. Мішковину, стрічки, оце власноручно навишивані писанки, які стали основою кошечка, так? Ну і дерев'яні вже розфарбовані, які ми готуємо.
У родині пані Марії його складали на Великдень уранці, ще до сходу сонця.
Оце наша паска гарна, так?
Яєчка, звичайно, обов'язково. Яйця отакі складай. А ми складемо тут масло. Це складали так, щоб помістилося, але не обов'язково у нас наверх мали йти найкращі писанки, які нам вдалося намалювати. Хрінь обов'язково. Є кілька моментів, для чого вибирають хрінь. Перш за все, що це весна прокинулася, так є хрінь, і він як смакова приправа, така дуже ароматна. Ще інша історія. Ну, взагалі-то, якщо яєчко з хреном подати, хрінь – це основа чоловічої сили. Так, Меланія, подавай мені сир. І обов'язково ми яку вибираємо свічку? Давай. Свічки обов'язково запалювали під час освячення самих пасок, так як свічки – це також оберіг,
Оздоблювали його й зеленню, переважно барвінком, символом весни та нового життя.
яким прикрашали і сир, і бузі, те ж саме масло. У нас взагалі ще й виночки плели на кошик.
Великодній кошик ми збирали з пані Марією та її донькою Миланкою. Отже, який він вийшов?
Дуже важкий і дуже ароматний.
Важкий, важкий, важкий.
Можна спробувати, як важко хлопцям неслося.
Важкий, важкий, важкий.
Справді важко. Через те, що продуктів багато, несли кошик до храму саме чоловіки. Та історично так було не завжди, розповідають священнослужителі.
Пасхальне ягня випікали з хліба, і це було початком приносення до храму, щоб його освятити і споживати. Ну, в пізнішому часі, вже починаючи, історично починаючи із чотирнадцятого століття, люди вже зовсім по-іншому приходять у храм. Вони приносять великодний кошик, подібний до нашого сьогодення. Тобто кошик і паску печуть гарно, крашенки ставлять і роблять люди різні запіканки з м'ясні, колечко ковбаски ставлять туди.
Проте часто до кошика віряни кладуть і заборонені речі.
Ми не можемо ставити в кошик горілку, вино. Це часто це не наше, це ми не можемо. Ми, християни, ми приносимо тільки страви. Тому навіть християни не ставлять овочі і фрукти, не ставлять, тому що є інший час для освяти цих, цих продуктів і, і цього дару Божого, який Бог дає нам.
Та все ж, як прикрашати кошик та які продукти освячувати – вибір кожного.